Сьогодні середа, двадцять четверте травня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Розблокування роботи миколаївських портів буде актуальним після звільнення Кінбурнської коси. Таку думку озвучив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час прес-конференції. Про це та інші важливі питання розкаже далі мій колега Олександр Матюшенко.
Мови про долучення Миколаєва до зернової угоди рішення зараз немає, але воно в активній фазі. Моя особиста думка, це буде більш актуально, коли звільниться Кінбурнська коса, але на зараз Миколаївська угода не долучена до Миколаївські порти не долучені до зернової угоди, на жаль.
Так прокоментував начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім нещодавню заяву президента Туреччини Реджепа Ердогана. Останній раніше сказав, що Росія не перешкоджатиме виходу турецьких суден з портів Миколаїв та Ольвія. Натомість в Анкарі не дали жодних пояснень про терміни та як це втілюватиметься у життя. Нагадаємо, ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року Україна звернулася до міжнародних партнерів з ініціативою безпечного транспортування агропродукції через Чорне море та пропозицією включити порт Миколаїв до зернової угоди. Однак подальших обговорень не було.
На зараз готується можливість виходу судів з акваторії морського порту. Якщо не помиляюсь, у нас двадцять дев'ять цих судів, шість з них турецьких, але готуються всі. Питання йде про великовантажні суда іноземної власності, які можуть бути виведені з акваторії миколаївських портів. Це двадцять дев'ять кораблів по пам'яті.
За оцінками Міністерства аграрної політики України, завдяки розблокуванню повноцінної роботи миколаївських портів, наша держава зможе збільшити експорт зерна удвічі. Також Віталій Кім торкнувся теми розмінування території Миколаївщини. За його словами, нині у регіоні, окрім саперів Державної служби з надзвичайних ситуацій, ще працюють групи фахівців з низки європейських держав. До кінця року в Миколаївській області від вибухонебезпечних предметів планують очистити вісімдесят п'ять тисяч гектарів.
Нетехнічне гуманітарне обстеження у нас працює, здійснюють HelloTrust шість груп, представниця Датської ради у справах біженців, дві групи ен те о, Швейцарський фонд з протимінної діяльності, ТОВ Тимайден Solution, Норвезька міжнародна організація, Norwegian People Aid. І ще буде Mines Advisory Group, я так розумію. Координацію дій е, робить штаб наш обласний. В Миколаївській області за рахунок того, що дуже багато і ефективно є співпраця з міжнародним партнером та зі всіма структурами, там ен ем ен ес, у нас цей процес йде досить автоматизовано. І зараз ми працюємо над тим, щоб збільшити Продуктивність роботи, в тому числі через е, науковців. Ну, зараз ми йдемо добрим темпом, ми план виконуємо на цей рік.
Нині в області опрацьовано понад п'ятдесят одну тисячу гектарів. На рахунок туристичного сезону Віталій Кім зауважив, що його старт очікується на початку червня. Втім, доступ мешканців і гостей Миколаївщини буде лише до внутрішніх водойм області. Чорноморське узбережжя залишатиметься закритим для туристів через мінну небезпеку та ризик ворожих обстрілів.
На жаль, море відкрите не може. Внутрішні водойми зараз питання з військовими погоджуються. Вже є розуміння, що вони будуть відкриті для людей. Я думаю, з початку червня приблизно це розпорядження. Ми його називаємо умовний сезон туристичний.
Всі внутрішні водойми, парки та інші туристичні об'єкти, які не були у прифронтовій зоні, підкреслив Віталій Кім, будуть дозволені для відвідування. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
тридцять першого травня в Україні завершується реєстрація дітей на вступ до перших класів загальноосвітніх шкіл. За словами заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Трайтлі, кількість охочих на рівні минулого року. А от чи зможуть першачки нашого регіону вже першого вересня сісти за парти безпосередньо в шкільних класах, питання наразі відкрите. Далі пряма мова.
Ворог не зупиняється, тероризує нашу країну ракетними обстрілами, не дивлячись ні на які конвенції, ні на яке законодавство міжнародне, яке ухвалене на звичаї, методи ведення війни, так, вони обстрілюють навчальні заклади різного рівня, так, соціальну інфраструктуру, заклади, де перебуває велика кількість людей, ну, різного типу закладів, так. Тобто є певна, певні побоювання за безпеку і здоров'я наших дітей. Це для нас саме головне. Ви бачите, що твориться з Очаковом, так, з Куцурубом, з Чорноморкою, з Радсадом, з Весняни недавно теж було так на слуху. Тому, звичайно, що при виборі форми навчання кожний керівник на місці, голова громади, директор школи керується в першу чергу безпековою складовою, переживає за безпеку і здоров'я своїх учнів. Тому ми віддаємо повністю на розсуд місцевої, місцевої влади питання функціонування закладів в тому або іншої, за, за тією або іншою формою. І, але якщо вони приймають якесь певне рішення про відкриття закладу, тоді ми дуже прискіпливо дивимося і реагуємо на те, чи дотримані там безпекові норми. Це в першу чергу має бути бомбосховище, обладнане відповідним чином. Це мають бути, воно має бути обладнане відповідно до всіх державних будівельних стандартів і норм, які передбачені для бомбосховищ та інших типів укриттів. І воно має Воно має вміщувати ту кількість дітей, яка буде навчатися, тому що бомбосховище може бути на сто чоловік, а в школі буде п'ятсот чоловік фізично. Ми розуміємо, що ми не вмістимо таку кількість дітей в бомбосховищі на сто чоловік. По-третє, ми бачимо, що діти мають мати час для того, щоб зібратися і спуститися в бомбосховище. Це теж потребує певного часу, і ми маємо розуміти, що в них має вистачати цього часу достатньо для того, щоб в разі попередження про повітряну тривогу вони могли зібратися і спуститися в бомбосховище.
Також, за словами заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, ведеться робота над вирішенням проблеми так званих освітніх втрат. Йдеться про негативний вплив на навчальний процес ковідних карантинів та півторарічної повномасштабної війни.
Є розуміння в уряду, розробляється зараз національна програма подолання освітніх втрат, але сама важлива, сама важка проблема, яка зараз виникає, це як їх виміряти, який показник взяти, як, як це порахувати по успішності, по які показники, які критерії визначати для дітей так, щоб порахувати, який у нас в середньому бал освітніх втрат, так? Який рівень там, як, як це все згенерувати. Працюють науковці над цим питанням. Що хочу додати від нас, від себе. Ну, провели опитування, і е, сьогодні вісімдесят чотири відсотки керівників навчальних закладів у містах і сімдесят вісім відсотків в сільській місцевості зазначають, що все те, що діти не отримують в, ну, в навчальному процесі, вони виконують як самостійну роботу. В принципі, про це я і говорю, що навантаження на самостійне вивчення предметів або репетиторство, або інші форми, так, додаткового навчання значно зросли на дітей, саме в зв'язку з через тим, що немає прямого офлайн навчання, нема контакту з вчителем, немає контакту між собою, обміну думками, ідеями, набутими знаннями. Це все приходиться вирішувати дітям самостійно, з батьками, як то кажуть, доганяти весь той навчальний план, який є.
Миколаївоблтеплоенерго показало новий аварійно-ремонтний автомобіль. Його підприємство нещодавно передало ЮСЕЙД. Автівка значно полегшить непросту роботу комунальників, адже обладнана всім необхідним для того, щоб швидко та ефективно ліквідувати аварію на теплових мережах. Її вже бачили наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
Днями Агентство С Ш А з міжнародного розвитку передало обласному комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» сучасний аварійно-ремонтний автомобіль. Це авто – частина міжнародної технічної допомоги ЮСЕЙД, яку партнери надали в межах проєкту енергетичної безпеки.
Аварійний даний автомобіль оснащений повністю всіма засобами, які необхідні для оперативного реагування на аварійні ситуації, для заміни теплових мереж.
е, для усунення пошкоджень е, і е, їх заміни, що зараз у нас відбувається на підприємстві, так як закінчився опалювальний сезон, проводиться активна підготовка до наступного сезону.
Машина оснащена всім, що потрібно енергетикам для ремонту та обслуговування теплотрас. Вона укомплектована генератором, гідравлічним обладнанням та іншою необхідною технікою.
Річ крута, діло в тому, що у нас є вісім теплових районів. На кожному тепловому районі ми теж намагаємося, щоб у них була нова техніка. Є у них теж, ну, чуть меншого класу автомобілі, які перевозять і людей, і матеріали. Її задача – це поки ми зможемо підняти район там ніч, коли що вони вийшли, вони перші приймають, ну, наш бій, називаємо так, зупиняють воду, починають розкладувати там, наприклад, забори, огороджувати тому подобне. Потім там протязі двох годин там під'їжджають працівники теплового району, і вони вже, ну, разом в місті, ну, виконують роботу.
Вартість однієї такої машини – сім мільйонів гривень. Аварійне авто допоможе фахівцям Миколаївоблтеплоенерго відремонтувати пошкодження російськими окупантами теплові мережі та належним чином підготуватися до настання холодів.
Автомобіль був замовлений під наше підприємство. Його нам доставили із Черкас. До цього наша аварійна бригада їздила в Черкаси на навчання, водний курс для того, щоб мати можливість працювати з таким обладнанням.
Одразу після оформлення усіх дозвільних документів машина вийде на чергування. Раніше в межах допомоги облтеплоенерго вже отримувало екскаватор, модульні котельні, металеві труби різних діаметрів, генератори та інше. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Приємні подарунки до свята. У День української морської піхоти представники миколаївської влади передали військовим позашляховики та ордери на квартири. З почесною місією до захисників, які тримають фронт на сході країни, прибули секретар міської ради Дмитро Фалько, перший заступник міського голови Віталій Луков та директор Миколаївелектротрансу Юрій Сметана. Більше про подію дивіться далі.
У День морської піхоти в Україні команда міської ради привітала миколаївських воїнів, які тримають фронт на сході України. З нагоди свята військовим передали шість позашляхових автомобілів, які були закуплені в рамках програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності міста Миколаєва на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки.
Ви сьогодні бачите, от стоять біля входу тут автівки, нові шість автівок були придбані, які будуть передані в тридцять шосту бригаду, в командування та, та іншим підрозділам.
Е, Окрім того, ми також закуповуємо, ви знаєте, дрони, ми також закуповуємо певне там тактичне спорядження та інше.
Також у дві тисячі двадцять третьому році міська рада затвердила програму забезпечення житлом військовослужбовців військових частин Миколаївського гарнізону. Цьогоріч на неї виділили двісті мільйонів гривень. Міська рада вже вручила воїнам чотири ордери на квартири. Далі планують робити це систематично.
До вас.
Загалом десь більше ста п'ятдесяти квартир буде компенсовано грошима. Перших чотири ми купляємо і в натурі передаємо. Побачили, що це складно, в Миколаєві дуже важко, і зразу ріелтори почали там дурницями займатися. Тому тридцятого травня буде прийнято рішення і грошима будемо компенсувати відповідно до поданих командирами військових частин списків.
Допомога силам оборони, підтримка військовослужбовців та їхніх родин на особистому контролі міського голови. За словами Олександра Сєнкевича, з бюджету міста виділяються кошти на придбання квартир тим воїнам, які проявили себе під час захисту нашої держави від російського агресора. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у четвер, двадцять п'ятого травня. За вікном буде хмарно, дощ, вітер північний слабкий. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят сім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.